Привіт! Сьогоднішній урок ми почнемо з загадки, так що уважно слухайте. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень. Лісовий король. Так, молодець!
Це олень, і сьогодні ми будемо саме його малювати.
А тепер послухайте декілька цікавих фактів про оленів. Лише самці мають роги, які вони скидають на весняний період. Та є північні олені єдині, у яких рогами володіють не тільки самці, але й самки. Молоді оленячі роги покриті шкірою і волоссям, але в міру росту рогів шкіра на них засихає і лущиться. Саме тому олені по мірі росту своїх рогів так часто труться ними об дерева. Щойно народжене оленятко важить біля 15 кілограм та одразу може стояти на ніжках. Північні олені – це єдині ссавці, очі яких змінюють колір. Колір очей змінюється в залежності від пори року. Очі в літній час мають колір золотистий, а узимку – голубий. Північні олені можуть розвивати швидкість до 80 км на годину. І зовсім звичайна справа, що у Фінляндії організовують перегони на цих чудових тваринах. На оленях всидіти неможливо, тому наїзники накидають мотузку на оленів і керують ними, стоячи на лижах. І так почнемо. Спочатку ми малюємо овал внизу листка. Це в нас буде нижня частина голови. Овал. Далі верхня частина – це така півкуля. Можна трошки нижче. Я не дуже тисну на олівець.
щоб його легко потім можна було стерти. Ми зробили основну форму, це голова, і в неї вже шукаємо деталі. Перше, що я намалюю, це носик. Це ще один овал. Далі оченята, два овала. Я їх внизу трошки зроблю вужчими. Раз, два. Вони вийшли різні. Я це зараз виправлю. Ось так. Це око, мені здається, трошки далеко, я його зроблю ближче. Це все можна виправити, якщо є помилки. Такі в нас вийшли оченята. Далі я намалюю посмішку. Так, посмішка і роги. Роги, дивіться, я малюю дві ось такі палочки. Із них пускаю раз, два, три і тут раз. Не дуже сильно тисну. Зараз я вам поясню. Тут раз, два, три і ще одна гілочка. І тепер я їх просто обводжу. Ось так. Легесенько, легесенько. Не стараюся, щоб вони були дуже рівні, бо це не головне. Їх дуже легко малювати. Просто треба зрозуміти, що основу намічаємо і далі їх обводимо. Вушка, два вушка. Раз. І наступне це шарфик. Він може лежати по-різному. Я намалюю раз, два. Просто таку хвилясту лінію. І тут хвиляста лінія. Шарфик має форму будь-яку. Ви знаєте, коли ви одягаєте його, він лягає по-різному. Так, тут я можу ще намалювати таку полосочку. Тут далі малюю нижню частину оленя. Та ще хочу, щоб шарфик мав свій кінець, і ось він так розвивається. Наш олень готовий до того, щоб його розмальовувати. Я витру ці лінії, їх можна не витирати, їх все одно перекриє фарба. Але щоб вам було зрозуміліше, я їх витерла. Олень має коричневий колір. Нижня частина більш світла, верхня темніша. Тому я буду замішувати ці кольори. Беру коричневий та білий і змішую. Якщо треба, пензлик у водичку окунайте і малюємо верхню частину. Не переживайте, якщо фарби попадете кудись не туди. Це зовсім не страшно, бо це ваш малюнок, тільки ви знаєте, який він повинен бути. І тепер вушка. Я замальовую тільки верхню частину вушка, а нижня буде як нижня частина мордочки. Замішую знову коричневий з білим, але коричневого не так багато вже. І трошки додам жовтого. Він тепер буде трошки золотистий. Якщо треба, опускаю водичку і малюю нижню. Ні, дуже світлий вийшов. Так. Він вийшов кольору мого паперу, тому я його роблю темнішим. І тепер малюю. Обходжу носик, далі по контуру зафарбовую. Якщо треба, у водичку пензлик і фарбу. Намагаємося отак от по формі. Він же у нас круглий, овальний по формі. Ось так. І нижню частину вушок розмальовуємо теж цим кольором. Раз. Додам ще білого і цим же кольором розмалюю ріжки.
Бачите, я виходжу за лінії і нічого страшного. Щоб наш олень був більш виразний зараз, давайте намалюємо йому оченята. Для цього я беру білу фарбу і розмальовую око. Бачите, я перекриваю цим білим трошки коричневий, де він зайвий. Якщо у вас не перекривається, я впевнена, що це не зіпсує вашого оленя, бо він буде чудовий. І чорним кольором малюю серединку ока. Можна синім, можна фіолетовим. Зараз підсохне цей чорний і далі я вам покажу, що зробити. А зараз розмалюємо носик. Червоною фарбою беремо червоний колір і малюємо носик. Якщо треба водичка, в нас з'являється гарна мордочка. Ротик я теж намалюю чорним. Таку щиру посмішку. І тут такі куточки. Далі на очах будемо робити бліки. Це такі білі точечки, які зроблять очі об'ємніші. Біла точечка та менша, біла, більша та менша. Ось наші очі засяяли.
Шарфик я теж зроблю червоний, беру червону фарбу і малюю шарф. Водичкою розтягую далі фарбу, якщо треба. Бачите, спеціально роблю такі рухи, щоб були полосочки ніби у справжньому шарфу. І тепер ця частина шарфа. По формі, ось так, по контуру. І далі нижня частина оленя теж коричневого кольору. Можна додати ще світлого кольору. Трошки підкреслю край, щоб зробити його виразніше. Цей шарф. Можна навіть взяти коричневу фарбу і в деяких місцях зробити такі полосочки коричневим кольором. А тепер зробимо деталі, це волосики на вушках, на мордочці. Такі деталі. Прикрасимо нашого оленя. Біля носика, на шийці.
Пам'ятайте, якщо ріжки молоді, вони теж з волоссям.
Це я роблю тонким краєм пензлика. Хочу на шарфику зробити білі точечки, прикрасити його, щоб він був більш цікавий. Менші, більші. Та останній штрих намалюємо на рогах гірлянду. Цього я візьму помаранчевий колір. Ви можете взяти будь-який інший колір, я просто беру саме цей. І малюємо одразу пензликом ось такі лінії в одну та в іншу сторону. Бачите, в мене теж нерівна лінія, і я її роблю рівною. Все. Далі малюю тут різнокольорові точечки, як на гірлянді. Сині, жовті, зелені, червоні. А тут намалюю бантик, ніби зав'язочка. І тут бантик, ніби зав'язочка. Все! Олень готовий. З такою картинкою можна зробити і вітальну листівку, і картину на подарунок. Все, що ви забажаєте, чи собі на стіну, щоб милуватися їм. Дуже рада, що ви подивилися цей урок і дякую, що були зі мною. Пока!